Євангеліє від Івана, 14 розділ, я буду читати з 27 вірша. Мир залишаю вам мій, мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Амінь. Займайте свої місця. Дорога церква, я хочу сказати, що вечеря Господня – це багатогранна подія, це заповідь, в якій ми можемо бачити і відкуплення, і смерть Ісуса Христа за гріхи всіх людей, і за нас, як грішників, і себе, як того, хто схиляється біля Голгофського хреста. Або ні, або не схиляється. І сьогодні я хочу, щоб ми подивились на вечерю Господню як дар примирення і радості для нас. Дар примирення і радості. Як я вже сказав, вечеря Господня, вона багатогранна. Ми бачимо в ній і жертву, і жертвенник, і священника, який є Ісус Христос. Ми бачимо і за кого приноситься ця жертва. Якщо священник приносив за народ, то і Христос приніс цю жертву за народ. І Він поєднав собі і священника, і жертву. Він війшов своєю кров'ю, пише апостол Павло в посланні до євреїв, одноразово, один раз, принісши і відкупивши нас. Але я сьогодні хотів би, щоб ми подивилися на служіння Ісуса Христа і на стіл Господній як радість і примирення і надію. Церква повинна сприймати вечерю Господню як можливість отримати надію і відчуття радості. Якщо ми разом з вами відкриємо книгу «Дії апостолів», другий розділ, 46-й вірш, то ми прочитаємо там такі слова. Книга «Дій апостолів», другий розділ, 46-й вірш, це описується перша церква, їхні емоції, їхні відчуття. Написано: «І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спаслися». Знаєте, стіл Господній часто порівнюють із жертвенником. В якій цій мірі можна це зробити, але в якійсь мірі, мабуть, і не можна. Дивіться, жертвенник – це місце смерті.
Жертвенник – це місце пролиття крові, жертвенник – це місце відкуплення. І в якійсь мірі я б Голгофу назвав би жертвенником. Оте місце, де був розп'ятий і принесений в жертву наш Христос. Стіл Господній я б назвав би місцем радості і примирення. Знаєте, коли збираються навколо столу, коли є що відсвяткувати, коли є що відсвяткувати. І ми читаємо про це в цьому розділі. І щодня вони однодушно перебували в храмі, ламаючи по домах хліб, в радості і простоті серця приймали їжу. Що забезпечувало їхню радість? Що забезпечувало, знаєте, їхню простоту? Звідкіля вона приходила до них? Ми прочитали. Мир залишаю вам. Мій мир я даю вам не так, як світ дає. Світ не може дати цього миру. Сьогодні люди намагаються підрахувати, скільки часу на цій планеті Земля не відбувалося війн. І знаєте, вони зупиняються на якихось днях. Хтось говорить про 40 днів, хтось говорить трошки більше, декілька місяців. Але це не значить, що зупинялася ворожнеча, ненависть і злоба. Вона не зупинялася. Христос прийшов принести оцей мир, мир в душі людей, спокій і примирення між Богом і людиною. Адже ми з вами є всі від народження, від Адама дітьми гніву. Чому? Тому що наш прадідусь, чи я не знаю, праотець, як сказати, Адам, він став дитям гніву, він згрішив. І написано в посланні до римлян, що гріх війшов в світ через одного. Тобто гнів Божий через одного, через покоління він пішов передаватися. І ми з вами, навіть не усвідомлюючи того свого положення, але перед Божими очима ми були дітьми гніву. Але Бог залишав нам свою благодать. Але повнота, знаєте, миру, який шукали люди в цьому світі, хоч якусь стабільність, хоч в якомусь місті, хоч якимись договорами, хоч на якийсь час забезпечити, утримати його, щоб люди не вбивали і не ворогували. Люди постійно підписують між державами різні акти, домовленості, пакти про ненапад, про співпрацю, про взаємну допомогу, хоч якось забезпечити якимись нотаріальними бумагами цей мир. І Христос каже: я даю вам свій мир не так, як дає цей світ.
Знаєте, як він дає? Дуже хитро і дуже лукаво. Спочатку підписуються ці акти, а потім іде чекання, хто перший нападе, хто перший кого звинуватить. І потім каже, я напав на тебе, тому що я знав, що ти хочеш на мене напасти першим. Оцей мир, це примирення, яке дає цей світ. Христос говорить, не так, як світ дає, я даю вам. І далі Він говорить, хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Хай не тривожиться. Ви багато чого не зрозумієте. Знаєте, учням ще треба було побачити оту Голгофу, оту смерть, оті знущання над ним, для того, щоб прийшла для нас повнота радості і повнота оцього миру. В другому посланні до Коринтян, 5 розділ, друге послання до Коринтян, в 5 розділі, 18 вірші записані такі слова. Усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення, адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Дивіться, наскільки апостол Павло розуміє і усвідомлює силу служіння Ісуса Христа. Наскільки ми повинні, бачачи оцей стіл, вино і хліб, розуміти той мир і те примирення, яке ми отримали. Все від Бога. Знаєте, не ми примирилися, не ми побігли до Бога миритися. Люди навпаки відвернулися, розпорошилися, і кожен пішов на свою дорогу. Але все від Бога, який примирив нас із собою. Він виступив ініціатором примирення. Хоча ми заслуговували 100% гнів і покарання, ми заслуговували цього. Написано, Він виступив примирителем і примирив нас із собою через Христа. Через Христа. Христос виконав оцю всю справедливість Божого гніву, і цей суд Божий, знаєте, він повинен був вилитися на землю, як вилився в водах потопу.
Тільки там знаходився Син на цьому хресті. І цей гнів, ця, я скажу, блискавка, вона не вразила світ гніву Божого, а вона вся лягла на Ісуса Христа. А Він взяв на себе. Він став нашим примиренням. І апостол Павло чудово це розуміє. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Дивіться, буквально це значить, що кожен, хто приходить до Нього з покаянням, розуміючи цією жертвою в Ісусі Христі, з Його кров'ю, того гріхи не зараховуючи, обнулення, повне обнулення, повне перекреслення, 100% благодать і 100% знищення того письма і того гніву, який повинен був заслужено впасти на кожну людину. От вона сила крові, от вона сила Голгофи. Чому ми звершуємо, маємо доступ тепер до цього столу? Благодаті і милості, цей стіл примирення і радості. І коли я читав книгу Дії апостолів, що вони перебували в храмі, щоденно ламаючи хліб, в простоті, да? І милості, і радості, то це якраз те, що вони пройшли через оцю Голгофу. Вони усвідомили оцю велику благодать примирення, знаєте, яка принесла мир. І вже немає нічого, що могло б, знаєте, нас віддаляти. Христос став нашим миром. Сьогодні ми живемо з вами в світі, ви це відчуваєте, в якому немає миру, в якому люди знаходяться, якщо не в стадії відкритої війни, то ворожнечі і ненависті. Христос каже, я прийшов вам дати мир, не так, як дає цей світ. Послання до римлян, давайте ще відкриємо разом. Послання до римлян. Я буду читати з 5 розділу, 18 і 19 вірш. А як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло виправдання. Для чого? Для життя. Виправдання для життя. От воно примирення, от воно повернення. Повернення цієї благодаті в Ісусі Христі. Ми сьогодні з вами зібралися як Його народ, щоб подивитися на оцей мир, який ми отримали від Бога. Ось вона сила любові, про яку пише І в своєму першому посланні Іоанн, улюблений учень, апостол, його ще називають апостолом любові, тому що він дуже багато пише про любов. Його улюблене слово є любов. В 4 розділі, у першому послання, 4 розділ, 10 вірш. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Ви знаєте, книга Біблія, вона багато говорить про людину, але ще більше вона говорить про Бога. Про Бога милосердя, Бога любові, Іоанн це чудово розуміє, і про примирення. Вона показує про історію людей, історію відступництва і історію примирення, коли Господь іде до людей і дає їм ще один шанс. Ще один шанс. Він не просто говорить, що я тобі даю ще можливість, але Він дає, відкриває любов. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Сьогодні ми з вами поруч з цим примирителем. Це вино, цей хліб, вони показують на служіння Ісуса Христа, як на служіння примирення. Чи хочу я примиритися? Чи хочу я сприйняти цю протягнуту руку Божу, цей хліб, це вино? Чи хочу залишатися ворогом для Бога? Тільки Слово Боже говорить, що якщо ми відкидаємо жертву Ісуса Христа, більше не залишається. Більше не залишається жертви за гріх. Більше немає шляху примирення. Єдиний шлях миру і примирення людини з Богом – це є жертва Ісуса Христа. І Бог виступає ініціатором. Як говорив передо мною брат, коли ізраїльський народ був в єгипетському полоні, то Бог виступив ініціатором, щоб вивести їх звідтіля. Вони не знали, куди йти, вони не знали, як вийти, але вони знали одну велику і правильну річ. Написано, вони кричали до Бога, вопіли. І Господь каже, я почув цей крик, цей голос.
І каже Мойсею: іди. Да? І Мойсей, він як прообраз Ісуса Христа. Він не пролив кров, але він вивів народ. Він вивів. Бог використав Мойсея. Ісус Христос, Він став тим, хто віддав себе. І сьогодні ми з вами дуже близько до цього примирителя. Кожен, хто почує голос, да, нехай не зробить жорстким своє серце, нехай не відкине цієї жертви, нехай прийме цей великий дар і отримає радість, як та перша церква, як ті перві учні, написано в простоті, в радості. Вони ламали цей хліб, дякували Господу. Тому я хочу наголосити, що церква повинна сприймати вечерю Господню як можливість отримання надії і відчуття радості в оцій земній дорозі. Да, є момент, я кажу, це один із моментів. Є момент жертви там на Голгофі. Але сьогодні, в цей непростий час, я хочу, щоб ви відчули цю радість від цієї жертви і оцей мир, який приніс сам Господь. В книзі Ісая, в 61 розділі, є такі слова. 61 розділ, я буду читати 61 розділ, я буду читати з 11 вірша. Є такі прекрасні слова цього пророка. Бо як земля живить свою рослинність, і як сад зрощує свої плоди, так явить мій владика Господь свою праведність і славу перед усіма народами. Дивіться, земля, вона живить рослинність, і сад зрощує свої плоди, дає радість людям. Скажіть, коли сад цвіте, коли він приносить плоди, це є радість для вас, той, хто насадив сад, той, хто доглядає за ним. Це є радість. Отак написано: Господь потішить землю і потішить всі народи своєю радістю і явить славу свою перед усіма народами. Що це за слава? Син Його Ісус Христос, який вознісся в славі. Сьогодні, знаєте, ми є частинкою цієї слави. Ось вона.
Хліб і вино. Ось наша слава всіх народів. Подивіться на наш народ, український народ. Ми колись були непомилувані, колись були чужі, колись були далекі всіх оцих обітниць, законів, спасіння. До Бога були далекі. Але Бог явив свою милість і свою славу перед усіма народами, щоб ми раділи, приймали цей хліб і славили Бога. І пам'ятали про цей мир і примирення, яке приніс Ісус Христос. Я ще раз зачитаю. Це Євангеліє від Івана, 14 розділ, 27 вірш, де Ісус Христос звертається до своїх учнів перед часами тривоги, перед часами, знаєте, коли вони побачать оцю всю наругу, всі страждання Його, коли вони побачать Його молящимся в Гефсиманії, Він говорить їм: «Мир залишаю вам. Мій мир я даю вам не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». І далі я продовжу. Тому що я прийшов дати вам примирення, радість і свято. І свято. Сьогодні ми зараз будемо молитися, підходити, я прошу братів підніматися. Ми будемо виконувати цю заповідь. Заповідь залишену на всі часи. Заповідь, яка підносить нашого Господа. Заповідь, яка показує силу Його служіння. Те, що Він зробив, Він приніс нам свій мир.